двадцять другого квітня першокурсники Лозівського професійного ліцею мали унікальну можливість поспілкуватися і долучитися до кулінарного досвіду гостя з Італії. За ініціативи одного із учнів ліцею Луіджи Де Лоренцо разом із дружиною Оленою, нашою землячкою-лозівчанкою, завітав до ліцею, щоб поділитися своїми знаннями із майбутніми кухарями.
У нас на першому курсі в групі кухарів учиться хлопчик, який запропонував нам провести такий захід — зустріч з шеф-кухарем з Італії. Ми вмісті з, разом із майстром і класним їхнім керівником зацікавилися, розробили сценарій, в якому хотіли провести міні-турнір з ефектами показу трудових прийомів непосередньо кухні Італії. Це свято зроблено за три дні. В п'ятницю ми запропонували Луїджі, він согласився, навіть в вічливій формі підказав, як це все можна нам організувати. Ми все погодилися. Сьогодні внесли деякі коректири, коректировки в дану програму. Це пісня. Так як ми зрозуміли, що наш гость любить дуже співати, це його фішка іменно в кулінарії, тому що він готує усі блюда тільки за допомогою пісні, це йому надає натхнення.
За народною традицією шановного гостя зустріли короваєм. Учні розповіли багато цікавого про українську кухню. Заспівали з невеликою театралізованою постановкою пісню про смачну традиційну українську страву – варенички.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та розповіли гумореску про улюблене усіма українцями сало.
Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: "Командир наш сало любит, он у нас хохол, просит он кусочек сала принести на стол". Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. "Він не буде їсти сала, — відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. "А у нас любитель сала есть еще один". "А це хто?" — старий питає. "Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот". Дід серветкою утерся. "Дівко чи мадам? Він не буде їсти сала, повторяю вам". Стюардеса пильно в очі дивиться йому. "Як це так не буде їсти? Поясніть чому?" Дід насупився сердито. "Поясню, мадам. Той і цей не буде їсти, бо я їм не дам".
Луіджи родом з італійської області Апулія. У вісімнадцять років поїхав до Риму втілювати мрію у життя. Починав працювати офіціантом. Спеціальної освіти не мав, але з кожним роком наполегливої праці набував досвіду. Закінчив курси і став помічником кухаря. Так, поступово мрія ставала реальністю. Улюблена справа, допитливість, важка праця давала все більше смачних плодів. У відповідь на таку теплу зустріч Луїджі та Олена розповіли цікавинки про італійську кухню, про визначні місця півострова Чобітка. Також привезли з Італії пасхальний куліч із красивою назвою «Коломба» – «Голубка» та провели такий очікуваний і потрібний для учнів ліцею майстер-клас. Адже подібні зустрічі із знавцями своєї справи корисно для тих, хто вчиться і прагне вдосконалювати свою майбутню професію.
Perché mi hanno invitato grazie a un nipote mio che frequenta questa scuola e quindi ho tutto organizzato lui di nascosto a me.
Да. Да. Е, е, каже, того, що тут учиться племінник моєї жінки, і так як е, приготував великий сюрприз, для нього це був теж сюрприз, учні е, цього закладу приготували е, м, цікавий концерт, е, розповідь про українську кухню. І дуже сподобалося, йому, дуже він вражений і каже, що це було сюрпризом для нього теж. Його при, вже завітали сюди, приготовили, і він, е, <clears throat> так як ем, віддя-, віддячити, теж приготував їм ем, показ своїх м, страв італійських.
Sì, sono molto d'accordo su queste iniziative di scuola che eh, i ragazzi imparano questo tipo di mestiere perché è un futuro per loro. Ma naturalmente eh, io auguro che oltre a questa dimostrazione, esperienza con me italiano, si possa anche avere qualche altra persona di un'altra nazione affinché si, si immagina- immagazzinizza il tutto quanto il materiale.
Aspetta, perché io non ricordo dopo. Да. Він е, каже, що це дуже важливо для того, для майбутнього дітей, е, обмін досвідом, збагачуються знання і для подальшого їхнього майбутнього.
Чому іменно в такій формі ми попросили його провести даний захід? Тому що наші діти – це ще перший курс. Вони почали вивчати уже страви із овочів і фруктів, але приготувати такі страви інших кухонь вони можуть лише тільки на другому курсі або коли вже на третьому курсі. Вони ще не були на практиці на підприємстві, а тут вони побачили те, Чому їх учать на кожній практиці, це показ прийомів, але у виконанні майстра і тим паче виконанні кухаря італійського, який вже на протязі багатьох років сам це все виготовляє, дітям це буде як натхнення в подальшому, їм буде стимул, по-перше, рости, як він сказав, по-друге, добиватися якихось вершин, а по-третє, що починати можна так само і з ліцею. Починати потрібно з самої простої робітничої професії, яка в майбутньому тоді дасть уже вам крок до великих вершин.
Особисто для мене це було дуже цікаво, нові враження. Я не очікувала, що буде такий поворот. Мені сподобалося, як готували страви. Дуже гарно розповідали саме про Італію, дуже багато чого. Про визначні пам'ятки мені найбільше сподобалось. Я вражена, чесно.
Это очень полезно вообще, ну, для того, чтобы показать, что нового есть в других странах, там, да, допустим, и не только э, показать, как оно делается, виды нарезки, там, э, какие продукты используются. Нам показывали, как делается салат, как делается м, десерт, ну и первые блюда.
Мене дуже здивувало, як він різав усі овочі у руках. Ми, нас вчать, щоб ми різали на дошки, а тут в руках. Новинка.
В Італії вважають, що основа ресторану – це хороший кухар. Тому і Луїджі, і майбутні кухарі вдосконалювали свої знання на практиці.
Riesci a trovare più frutta.
Олена Станіславівна, як справжня українка, знайомить чоловіка із традиційною кухнею своєї батьківщини. І, звичайно, у Луїджі з'явилися улюблені українські страви.
Борщ, борщ eh, Ucraina, involtini, involtini, e verza, verza con carne dentro.
Involtini, голубці, involtini con carne, verza. Багато чого він не коштував, але йому дуже подобається. Ем, як, ем, нові, нові, нові вкуси.
Paese che vai, paese che vai, usanze che trovi.
Да. В яку, с- в яку країну поїдеш і привикаєш до їхніх звичаїв, до їхньої кухні.
Як запевняє Луїджі, дотримуючись лише декількох простих правил під час приготування страви, можна зробити її смачною і неповторною.
Perché la testa, il cervello deve essere coordinato in cucina con varie cose, con varie pietanze in cottura, altrimenti dopo perdiamo il filo.
Внімательним, коли готовиш, але е, він і може співати, і це, ну, щоб нічого ніде не підгоріло, не, не це надо, е, і ще залежить від того, який настрій в людини. І треба любити це, цю роботу теж любити.
Після провели дегустацію італійських страв, а гість відкритого заходу заспівав пісню.
Lasciatemi Cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con la tua radio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i suoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io.
Ну,
Ну, сначала, сначала непривычно, но потом очень вкусно, да. Непривычно.
ну, у нас на Україні якось не їдять такі салати, от, що не так все його якось, <laughs> не знаю.
Да. Ну, очень вкусно.
Воно дуже там багато зелені. Смачно. Ну, ну, дізналася, як в Італії е, готують страви, готують м'ясо, готують. Е, от, я ніколи не знала, що ананас можуть приготувати з курицею.
Зустріч пройшла у теплій, насиченій різними кольоровими смаками атмосфері. А головне, що ніхто не залишився осторонь, і кожен візьме для себе щось цікаве і корисне.
Есть м- множество разных блюд, которых м, стоит в- попробовать их сделать для себя, для родных.
Нові блюда, інгредієнти нові, нове приготовление. Що запам'ятаю блюда, буду пробувати дома їх повторити, приготувати.
Блюда, які готували сьогодні тут, приготовить на нашому виробничому навчанні нашому майстру. Винесемо таке предложення.
Чи яке-то друге італьянське блюдо. Интересно, таке красиве, вкусно приготовить. М, Типа як лазанью приготовить, попробуем на практике.
Не бояться экспериментировать. Не бояться пробовать что-то новое, что-то для себя новое открывать.